ROYALAZUR Thalasso розташован у 60 км від аеропорту Емфіда і 3 км від центру Медіни в Хамаметі. Це сучасніший, найкращий готель мережі Азур. Розказую, а ти поки підпишись і обов'язково постав вподобайку. Готель після повної реновації у 2022 році. Територія невелика, зелена і уся у квітах. Кожен куточок прям інстаграмні локації. На території 4 басейна. Біля корпусу басейн з підігрівом в зимовий час, посередині басейн з морською водою, далі басейн Infinity з неймовірним видом на море, де будеш мати супер фотки. І найбільший таласобасейн в Тунісі з морською водою. Про нього розкажу трішки далі. Звісно, готель на березі моря. Дуже широкий пляж, тапчани, матраси, парасолі безкоштовні, рушнички під депозит. Розміщення в готелі може бути в корпусі чи в бунгало ближче до пляжу. Всього 207 номерів. Є з видом на море або без. Мінімальна категорія номерів Premium Room 36 квадратних метрів. Далі номер Premium Family 52 квадратних метри зі спальнею та двохярусним ліжком для дітей. Номер Люкс Преміум 70 квадратних метрів, має окрему вітальню і капсульну кавоварку Неспресо. Номера бунгало найближче знаходяться до моря, мають 45 квадратних метрів і мебльовану терасу з шезлонгами для засмаги. Звісно, усі номера сучасні, нові, і тут є усе необхідне, включаючи Wi-Fi дуже гарної якості.
Харчування в готелі дійсно смачне. Є головний ресторан і три а-ля карт ресторани, де туніська, італійська кухні та гриль-ресторан. У зимовий сезон з жовтня по кінець травня ви можете відвідати один з двох ресторанів безкоштовно – італійський або туніський.
Hold me down, never let me go. Take me in. I want you to show me love. I want you to show me love.
В готелі є лобі-бар, який працює 24/7, а також є бар у басейні та на пляжі. Фішкою готелю є винний бар. Працює він з 11 ранку до 11 вечора, безкоштовний, і тут є вина не тільки туніські. Окремою родзинкою готелю є Таласо-центр ROYALAZUR після повної реновації у 2021 році. Візитівкою є Акватонік, це найбільший таласо-басейн у Тунісі з теплою морською водою і захоплюючим панорамним видом на море. Гості, які купують курси таласотерапії, можуть безкоштовно відвідувати басейн, тренажерний зал, зону відпочинку та пити трав'яний чай. Але якщо ти не хочеш брати таласо процедури, а хочеш відвідати басейн, будь ласка, така можливість теж є. 50 динарів на півдня користування цим неймовірним басейном. Гості готелю ROYALAZUR Thalasso можуть користуватися усіма послугами двох сусідніх готелей Бель та Соль Азур. Наприклад, відвідувати вечірню активну анімацію чи дитячий клуб або майданчики, або відвідувати безкоштовний закритий басейн, який працює в зимовий час. Резюме. Готель хороші 5 зірочок, дуже добрий і якісний. Більшість відпочиваючих тут європейці. Ідеально підійде для спокійного відпочинку та релаксу біля моря. А якщо ти шукаєш готель з сучасним таласо, тобі теж сюди. Щоб замовити відпочинок в Тунісі або в інших країнах, пиши. Контакти надаю в описі під цим відео.